Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні маю такий план поїхати в мол, придбати декілька речей для декору, щоб організувати вже наше патіо на вулиці, оскільки вже нарешті прийшла весна і хочеться побільше часу проводити саме на вулиці. В нас там є така як бесідка, і хотілося б подивитися щось таке цікавеньке. Плюс уже півтора місяці пройшло, як ми приїхали з відпустки, і я ще досі не придбала ніяких рамочок. У нас фотографії лежать, і сподіваюся, що зараз, можливо, знайду щось прикольне, бо вони нестандартного розміру, тому побачимо, чи буде щось по моєму запиту. Ну і, звісно, беру вас з собою. Поїхали! Тут, як завжди, строєчка. Я через їхню стройку мусила їхати в об'їзд. Напевно, 15 хвилин кружляла по плазі, тому що понаставляли тракторів, і вони там щось будують. Ну, коротше. Це тут все вже таке весняне. Але мені треба рамочки. От тут і будемо щось вибирати. Мені так подобається ось ця рожева, але вона нам взагалі в інтер'єр не підходить. Але тут є такі прикольні. $15. Або ще класна ось ця. Така. Теж 15. Або така. Я колись шукала літню рослинку, щоб нам поставити такий милий лимон. Навіть не знаю. Блін, лимон прям дуже подобається. Берем. Чесно кажучи, я не думала, що це буде так важко. Я вже тут, напевно, хвилин 15 стою, розглядаю все. І не скажу, що мені щось подобається, тому що тут багато рамок, які мені подобаються, але не підходять по розміру. А ті, які підходять по розміру, не підходять по стилю. Але дивіться, що знайшла. Такі класні сети. Тут в наборі 3 рамочки йде. І можна прямо на стіну цілим комплектом робити. Так гарно виглядає. Коштує всього лиш, не бачу. А, $40. Це доволі хороша ціна за 3 рамочки. Що тут багато всяких різних опцій.
І що робить мені, я не знаю. Просто не знаю. Можливо, ця темненька така. Ні, берем. А тепер треба вибрати мені декоративні подушечки на диван. Я хочу щось яскраве. Ці прям красиві такі. Але вони не практичні, на них не полежиш особо. Коротше, я думаю, що я беру ось ці 50 на 50. Тут нормальна ціна. І вони такі пухнасті. Бо, чесно, нема з чого вибрати. Тупо нема з чого вибрати. Мені ще подобаються ось ці, але вони такі трошки не супер м'які. А ще класні ось ці, але вони теж маленькі, вони не квадратні. То я навіть не знаю. Ну, загалом, ще хочу ось такі рушнички на кухню взяти. Їх тут 4 штучки. Такий жовтенький, рожевий, зелений і ніби помаранчевий. Дуже миленький. Так що, я ж кажу, день жовтих покупок. Дивіться, які прикольні спонжики для миття посуду у вигляді круасанчиків. Вони тут абразивні. $6 за 6 штучок. Ну як це можна витримати просто? Це ж просто мистецтво. Гляньте. Офігенно. Така миленька. Ще дивіться, які тут чашечки весняні. До речі, з цих можна прям зібрати набірчик. Їх тут по дві. Ці такі гарні жовті. А ще ось тут. Ну, я не думаю, що вони зручні, але як це красиво. Квіточка така. І ось ці.
We can test the waters, oh, it's hot. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody knows. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made of all that we find.
Ну що ж, друзі, рамочка мені обійшлась дуже дорого, бо окрім рамочки і подушечок, <laughs> я згадала, що мені ще треба одне, друге, десяте, і отак от і вийшло. Дуже небезпечно їздити в мол <laughs> за чимось без списку. Тому так, і храни Боже тих людей, хто придумав кондиціонер, тому що це просто спасіння. Я забула завести машину, щоб вона охолодилась. І тупо нема чим дихати. Зараз сижу, чекаю, поки вона трохи охолодиться, бо дуже жарко. У мене в секунді почала боліти голова. Добре, що я маю воду, то я так попила і надіюсь, що мені стане краще, бо я не дуже, я погано переношу спеку і <laughs> не хотілося б їхати в такому стані, тому буду чекати. От. Тут будівництво ведеться. Погано буде видно, але а там просто... Я не знаю, як я зараз буду виїжджати. Якось маю виїхати, бо сюди я ледь заїхала, я мусила об'їхати повністю весь мол, розвернутися, бо я не знала інакшої дороги, навігатор мене взагалі повів інакшим шляхом, взагалі якимось невідомим, то зараз треба якось виїхати і благополучно добратися додому. Тому з Богом. Ну що ж, нарешті прийшов час подивитися, як мої нові подушечки будуть пасувати до нашої вітальні. У нас зараз <clears throat> виглядає це все приблизно ось так. Така маленька така подушечка, на ній, в принципі, не супер зручно лежати. Але я тільки що побачила, наскільки класно буде виглядати синій плед з жовтими подушками. Це прям геніально було. Вони так в багатьох місцях їх проштрикали, просто на кожному ряду цьому, на кожному бочку. Окей. Негарно лягла. Отак. Ну, непогано.
Непогано. А ще хотіла показати, як мені класно запакували рамочку, просто щоб я її могла безпечно довести, і так само запакували вазон. Це прям виглядає як букет, але, як мінімум, більш-менш безпечно. Ну, краса. Я вже давно щось таке шукала. Мені так хотілося якогось кольору додати, чогось такого яскравого. І ось нарешті те, що реально буде асоціюватися із літом. До речі, тут пише, що його оригінальна ціна $30, але я його купила за 17. Тому, якби ще вони пахли. Хоча можна пшикнути, в мене є санітайзер з запахом лимона. Можна пшикнути, щоб пахло лимоном. Ну, ось так тепер це буде виглядати. Ось такий буде куточок. До цього в мене стояла ось така рослинка. Вона теж прикольна, але вона мені більш весняна, а мені захотілося прям чогось такого літнього, яскравого. А ще як круто, що я взяла саме чорну рамочку, тому що дивіться, як вона прикольно сюди підходить. У нас тут ніби чорний камін, чорні полички, чорний саундбар, телевізор зверху, і вона прям класно заливається, бо там ще були білі, такі ніби з золотистим. У нас також є такі рамочки, але вони в іншій зоні, тому я хотіла саме сюди щось. Мені здається, що це прям дуже файно. Ну що ж, друзі, я закінчила читати свою книжечку. Я закінчила «Кравчиню в Парижі». Вона в мене дуже довго була в закладках, завантажена, <laughs> чекала свого часу. І нарешті я її закінчила. Вона доволі об'ємна, там 400 з копійками сторінок. Багато інформації, вона дуже насичена різними подіями, різними якимись такими емоціями. Вже на половині книжці, коли я її прочитала до половини, я думала, ну, що ж може статись далі, тому що, ну, в кожному розділі трапляється дуже, дуже багато всього. І я думаю, я вже кажу чоловіку, кажу, думаю, ну чим же ж воно там закінчиться, якщо всього лиш половина книжки і вже стільки відбулося, яка буде кінцівка. Але реально книжка не підвела. Просто я в кінці навіть пустила сльозу, тому що закінчення історії цілком логічне, цілком таке, як я і очікувала. Зазвичай я не маю високих очікувань до книжок, тому що я розумію, що, скажімо так, історії, які популярні, вони розрекламовані там в якихось соцмережах, TikTok, YouTube і так далі.
Мені дуже рідко що заходить із того, що рекомендують. Але ця історія – це просто-просто любов. Я читала її ночами, <laughs> не могла зупинитись, не могла, хотілося дочитати вже до закінчення розділу, аби спокійно лягти спати, але все рівно закриваєш і лежиш, думаєш, якби, да, обробляєш всю цю інформацію. Я таке дуже люблю. Я люблю історії, які чіпляють за серце, які чіпляють за живе. Моментами мені ця головна героїня Роза, вона мені відгукувалась, точніше, я в ній бачила себе місцями. Зокрема, ці часті переїзди, її імміграція, початок життя в нових країнах, да, там багато всього, багато дуже таких життєвих змін. І моментами я прям відчувала, о, це мій вайб, я би так само вчинила там в тій чи іншій ситуації, я би так само зреагувала. Тому мені ця історія дуже торкнулася моєї душі. Дуже рекомендую, хоч і вона об'ємна, але вона читається дуже легко, дуже швидко. Це написана вона, до речі, ніби діалог із подругою, і реально, ну, насправді, з її, не хочу спойлерити, але дуже така як діалог реально зі старшою подругою. Тим паче, що ми спостерігаємо її життя від самого дитинства вже до старших років, і кожен розділ – це як новий етап її життя. Дуже цікаво прослідковувати ось, хоч і це видумана історія, але дуже цікаво прослідковувати її зростання, становлення як особистості, її злети, падіння, її такі часом нелегкі рішення, тому що багато всього в житті відбулося і багато таких моментів, де треба було приймати доленосні рішення. І це прям читаєш і думаєш, ну вау, реально дуже гарно написана історія. Тому якщо вона у вас десь заскачена або ви купили і ще не дійшли до неї, то прям recommendation, дуже класне чтиво. Я не скажу, що вона прям супер легка, тому що книга емоційно насичена, ну, скажімо так, але я реально відпочивала, моя душа розслабилася, я насолодилася просто кожним розділом цієї історії. І прям recommendation. Якщо колись по цій книзі знімуть фільм, я просто не знаю, я не дивилася, чи по цій історії знімали фільм, чи серіал, але я думаю, що якби було, я б обов'язково подивилася. Тому да, це любов. У нас ще там лежить сніжочок, бо туди ніколи не попадає сонце. Саме на той кусок, там завжди тінь і ніяк не розтане. А я хотіла показати наше патіо. Ось тут подушечки. Думала, можливо, знайду якісь новіші, кращі, але подивилася, що, в принципі, тут нічого складного, і я спробую пошити нові наволочки, тому що Ну, самі бачите, да, це просто от якість, просто тако легесенько пальцем торкаєшся і воно рветься. Дуже-дуже жахлива якість. Згадаю уроки праці, в мене є швейна машинка. Тим більше, що я на YouTube знайшла дуже класний туторіал. Буду пробувати вчитися <laughs> згадувати то все. Головне правильно виміряти. Ну, я вроді вже знаю там розміра, я зрозуміла, як правильно викройки зробити. Там нічого складного, просто по прямій, по прямій і нормально. Тому сподіваюся, що буде такий невеличкий refreshment, бо все-таки в нас дуже короткий період тепла. Зараз оце на диво, що зараз сонечко. Зараз от квітень, травень – це такі доволі комфортні місяці, щоб бути на вулиці. Червень ще плюс-мінус нормальний, липень, серпень – це вже все, це вже спека, це вже нема чим дихати на вулиці, нереально знаходитися більше 10 хвилин. Тому, поки є можливість, я хочу скоренько тут все зробити, щоб було гарненько, чистенько, щоб ми могли собі вечеряти тут, у нас тут барбекюшка стоїть під хатою, щоб ми могли собі тут і шашлики робити, і тут просто сидіти, поки є така можливість, бо потім, коли наступить прям літо-літо, це буде тривати буквально 2 місяці, але це буде нереальна спека, тому хочеться собі зробити комфорт. Ой, от такі от плани. Ще у Віннерсі взяла ось такий термозахист від Chi, Iron Guard. Мені здається, що ну, в них, в принципі, вся лінійка косметики мені подобається. У мене колись був і шампунь, і кондиціонер, доволі така непогана якість волосся після нього. А це рішила взяти ось такий термозахист. Я недавно собі купувала від Bed Head. В принципі, окей, воно приємно пахне, все, але він максимально неекономний, дуже швидко розходиться. Тут всього лиш 100 мл. І в мене волосся після нього дуже сухе. Я не знаю, я не можу це пояснити, тому що жоден термозахист в мене не викликав ось такої реакції волосся. Волосся дуже сухе. А якщо, ну, прям десь, знаєте, <laughs> не зорієнтуватись і набризкати трошки більше, то одразу стає жирним. От прям, не знаю. Я його докористую, звісно, бо шкода викидати, все-таки це доволі непогана лінійка, але я сподіваюся, що ось цей термозахист мені сподобається більше. Бо я хоч і стараюсь не вирівнювати волосся, але все рівно я його сушу феном, все рівно воно піддається якимось термічним чи термальним, <laughs> як то правильно сказати, ну, високим температурам. Як би то не було, то не хотілося б його спалювати ще дужче. Тому сподіваюся, що не розчарує.
Ну що ж, друзі, показую результат. Дуже пишаюсь собою, оскільки вийшло доволі класно, навіть краще, ніж я очікувала. Мені вдалося зробити ось тут таку кишеньку, знаєте, як в дитинстві такі <laughs> великі квадратні подушки. Плюс я ще на кожну подушку пошила окремо чехол, тому що всередині старих подушок був просто синтепон. А я зробила ось такий от чехольчик, так як звичайну подушечку заховала його, щоб він не розлітався. І вже потім в кишеньку отак от заправляю. Воно, звісно, не ідеально, я розумію, що можна було би і краще, але ці подушки будуть на вулиці. Я думаю, що вони за сезон мінімум 3 рази будуть пратися, оскільки в нас оцей тополіний пух, пилюка, воно то все осідає. Тому буде ось так. Але я дуже задоволена результатом, вже чекаю скоріше, щоб можна було їх покласти. Я їх зробила чуть-чуть менші по розміру, і вони за рахунок цього стали більш такі м'ягенькі, м'якші. Тому так. Ось так виглядає щастя в п'ятницю ввечері. Ми цей раз замовили нові для себе суші. Ось ці називаються Канада. Тут лосось і зверху вугор. А ось це Oilers. На честь хокейної гри. Це тюна. І що там? Креветочка. Ну і тут запечений лосось. Це класика.
Take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made of all that we find.
Ну, смачного.